Нова столиця Індонезії, і ми тут з Маринкою вирішили погуляти. Тільки починається будівництво. Я тут думаю, взагалі тут перші українці, які сюди приїхали. Тому що нікого немає. Та й білих ми, чесно кажучи, тут весь час ніколи взагалі нікого не бачили.
Я думаю, індонезійці, які тут живуть, теж не бачили, тому що всі з нами фотографуються.
Так, як зірки приїхали.
Та відчуваю себе Брітні Спірс.
Угу.
Зараз буде їм baby, baby, one more time.
Угу. Ну, я там хтось на мінімалках.
Моя підтанцовка.
Так. Охоронець. Ну таке, вон бачите, це головна в них будівля урядова.
Урядова.
Дуже така, ну, велична, потужна.
Потужна.
Місто красиве, парків дуже багато, все зелено. Пахне, чесно кажучи, як в Києві. Дуже все подобається, все топово. Тут зайшли в таке маленьке місце, тут воно як мостики такі. Паркова зона на озері. Все топово. Маринка щось хотіла сказати.
Хотіла трошки розповісти. Це нова столиця. Її почали будувати в 2022 році, щоб розвантажити зараз, яка є столиця Джакарта. У 2028 році вже хочуть заселяти перших людей. Тобто ще зовсім трішечки, і можна буде вже, я думаю, прилетіти в нову столицю Індонезії,
Тому що ми сюди 2 години на таксі їхали з іншого міста.
яке найближче до цього зараз.
Так, як називається воно?
Блікпапен.
Блікпапі.
Балікпапен. Балікпапен.
Балікпапі. Там ми трохи почитали про нього, вони там щось з нафту перероблюють. Ну, таке місто робітниче.
Ми летіли туди з Балі. З Балі летіти годину 40 плюс-мінус.
Але сюди, чесно кажучи, приїхати просто погуляти, ну, воно того коштує. І насправді не дуже дорого. Якщо ми брати з Балі, ми перельоти, все про все там, ну, блін, воно цього коштує. Коли ще можна буде потім розповісти, що гуляли в новій столиці Індонезії, коли вона тільки будувалась. Тут ще, ну, реально нікого немає, нічого, нікого, пусто.
Тільки урядовий квартал і невелика паркова зона. 2-3 кав'ярні для тих, хто приїжджає, щоб можна було перевести дух, охолонути трішки, тому що дуже спекотно зараз. І випити кави або чаю.
Туристів немає, але один нюанс, те, що якщо будете тут потрібно бронювати скани, 300 людей на добу всього впускають. Закордонцям, як я розумію, взагалі не можна, Apple Pay повинен бути балійський.
Індонезійське.
Я вибачаюсь, індонезійський. Ну, а так, в принципі, з українською смікалкою, ну, все можна вирішити, все можна скрізь потрапити.
Але взагалі, якщо ви прийдете навіть без QR-кодів, то тут вам, скоріше за все, допоможуть.
Допоможе. Ну, вони дуже привітні, дуже все, ну, Індонезія мені подобається. Топове місце, класно. Всім рекомендую відвідати. Ми сюди обов'язково приїдемо ще через років 3-5, може, навіть пожити трошки.
Тут. Сподіваємось, що вже буде функціонувати аеропорт, і ми прилетимо саме в це місто.
Напряму.
Так.
До нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!